Довга спідниця, розпущене волосся, нескінченна імпровізація та блиск в очах. Вони виходили на сцену 120 разів для виконання усіх різновидів східного танцю. В одиночку і командою розповідали глядачам та суддям цілі історії.
Один танець в мене був я була як начебто бабочка, і це було про те, що ну, ніколи не треба було засмучуватись.
Восьмирічна Маша у східній пластиці півжиття. Її мову знає на зубок. Дівчинці подобається все – і музика, і рухи.
Красиві костюми і дуже класно, ми багато виступаємо.
2 дні східні красуні з Вінниці намагалися перетанцювати конкуренток у Львові.
Судді оцінювали, а насамперед це техніка, артистизм і постановка.
Часу проводили дуже багато, щоб відтренувати всі наші танці, щоб це було все ідеально. Тренувалися ми 2 місяці і навіть більше.
Зрештою, вінничанки вибороли усі призові місця та кубок за наймасовішу школу зі східних танців. Восьмикратні чемпіонки України, чемпіони Європи та світу підкорили і Байсан.
Ми здобули безкоштовну участь у міжнародному фестивалі, який відбудеться у Будапешті. Також ми здобули безкоштовне запрошення, безкоштовну участь у чемпіонаті Європи, який у цьому році проходить у Варшаві.
Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.